Є запис. Всім привіт! Ми на каналі Дивотворіння, Дивотворці, і в нас сьогодні наша прекрасна Оля, вона учасниця нашого каналу, і ми беремо інтерв'ю, хочемо знайомитися. Олечка, декілька слів про себе, звідки ти така взялася прекрасна в цьому світі? Як так сталося, що ти сюди прийшла?
<laughs> Мене звати Оля. Е, Як так сталося, що я прийшла? Я була на пеленанні у вас, і мені дуже сподобалося. І тому ми е, іноді комунікуємо про себе. Я займаюся енергопрактиками, я візажист, і намагаюся це все е, с- як, совміщати.
Угу.
Да. І займаюся зараз своїм духовним розвитком, тому що вважаю, що е, якраз у стані війни це дуже важливо триматися і допомагати іншим, підтримувати себе і в тому числі через своє поле підсилювати поле інших людей.
Боже, як красиво. Дякую, що ти це відчуваєш і що ти цим займаєшся. А, це цілковите щастя. А, скажи, будь ласка, що таке для тебе диво? От як би ти сказала, диво – це
Диво – це те, що ми не можемо побачити очима, але можемо відчути серцем.
трапляються дива навколо тебе?
Так, звичайно. Нещодавно я зустріла чоловіка, з яким будую стосунки, і це для мене диво.
<laughs> Як гарно. А в чому тут для тебе диво? Як воно проявляється? Стосунки?
У тому, що ми ві- відчуваємо одне одного, в тому, що я півтора року не, не вступала в жодні стосунки, е, тому що я бачила чітко перед собою людину, яка буде зі мною поруч, і я саме таку людину зустріла.
Тобто ти її уявляла, мріяла, да?
Так, візуалізувала.
Угу. А скажи, будь ласка, це було серцем, а, от як, як ну, якась сутність людини, чи ти візуалізувала і отримала картинку схожу?
Я не візуалізувала зовнішність, я візуалізувала внутрішні якості. Тому зовнішність, в принципі, для мене важлива, але набагато важливіше те, що всередині. І те, що всередині співпало з тим, що я собі візуалізувала.
Боже, як гарно, я просто щасливий за тебе. <laughs> Це так красиво. Я по секрету скажу, що в нас вже є декілька таких історій, <laughs> і я прямо Я щасливий від цього. А, добре, а скажи, будь ласка, а, якісь м, м, певні дива з твого життя, а ти зараз можеш так охарактеризувати, що ось це було диво, це було, ну, прямо неймовірно?
Ну, для мене дивом було, коли я майже потрапила під машину, але якимсь дивом я вижила. Це було для мене диво. А потім для мене було диво, коли я м, зловила психологічне перезаван- перенавантаження, і теж я змогла викарабкатися з того стану. Теж це для мене було диво. І взагалі дива, вони бувають маленькі, бувають великі. Такі найпотужніші – це саме ці, які і дивом було для мене, коли моя сестра вижила, а, в, коли вона дуже сильно захворіла, була маленькою, і вона вижила, її витягнула. Це для мене було найбільше, мабуть, дивом в моєму житті.
Є досвід, є досвід див тебе. Добре. Е, ще таке питання. А, от наша спільнота, дивотворці, чи ти відчуваєш своїм місцем, своєю стаєю, своїм полем, полем для твого росту?
Так, відчуваю. Я, правда, заходжу туди не надто часто, але коли заходжу, я наповнююся, я роблю практики, які там бачу, але ви- вибірково, доволі вибірково, тому що багато зараз в інформаційному просторі дуже багато всього, і е, тільки встигай робити, <laughs> насправді. Е, Тому те, що я для себе бачу і виділяю, те встигаю, роблю і відчуваю в собі внутрішні зміни.
Прекрасно. Відчуваєш зміни, так? Є вони?
Так, так.
Добре. Я от скажу для тебе і для всіх, що е, дуже важливо не гнатися за, за е, темпом, і якщо ти не заходиш кожного дня, то е, не, перес, не перескакуй. Добре? Е, в нас є е, можливість робити цей курс не рік, а два-три роки, так як, як буде. Але тут що важливо, що наша свідомість, наша психіка, да, вона захищає нас від нового. Ну, можливо, ти, ти знаєш це, да? А, і ці вправи спеціально підібрані так, щоб обійти цей захист психіки. Бо психіка нам скаже, та ти змінюєшся, ти точно змінюєшся. <laughs> Не хвилюйся, ти змінюєшся. Да? Все, все класно відбувається, ти така сама, як була, ти змінюєшся. <laughs> Да-да-да. От, тому отака по крапельці, і там є ж рекомендація не більше десяти хвилин на день, щоб ми давали таку як присадочку, а далі тиша, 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 і тоді психіка не злякається і не скаже, все в порядку, ти розвиваєшся, ти змінюєшся. Бо будь-яка інша інформація, як ти замітила, якщо її забагато, вона наривається на кордон нашої психіки, психіка каже, о, так, все класно, а насправді ні.
Тому о, тут о, важливо. От, е, добре, е, е, ти вже робила якийсь урок. Який урок здався тобі найбільш цікавим, дієвим, інтересним таким?
Я робила, але я, на, на жаль, не запам'ятовую, як вони називаються і так далі. Тому я просто за відчуттями от, е, не можу назвати конкретний урок, але за відчуттями те, що всередині мене відбувається, коли я заходжу в, в ці уроки, воно прямо таке наповнення, тепло всередині. І після того ще десь з півгодинки в мене такий досить рівний, приємний стан.
Як гарно, гарно, що ти кажеш про чуттєвість. Це прям як жінка. Я бачу, що я з розуму <laughs> кажу, а ти кажеш про чуттєвість. Це прекрасно. А, добре, що би ти, можливо, захотіла кудись, не, не сьогодні, не завтра, а, або сьогодні-завтра, да, а, не мов би так, знаєш, як сонечко таке, випромінь, випромінювати. <laughs> Ну, тобто, так осяяти чимось своїм нашу спільноту, що б це могло бути для тебе, як ти відчуваєш? Отак просто подарувати, знаєш, і нічого назад. От,
Розбір, я думаю, розбір з мак-картами я би могла подарувати. Е, Я, я це дуже люблю і без, безмежно люблю аналізувати е, стан людини через е, розмір, е, розбір метафоричних асоціативних карт.
Боже, як гарно, слухай, коли ти відчуєш, що ти готова, знаєш, так просто, просто як сонечко сяє, бо спільнота дозволяє це робити, і вона для цього і створена, щоб ми повністю відчули себе сонцем, яке нічого не забирає від землі, наприклад. Да? Воно просто є, воно сяє, і цього достатньо з нього. Нам таких станів потрібно, без людей, без групи це неможливо, я не можу сам для себе сяяти. Да? Рівно тоді, коли ти відчуєш себе таким сонцем, ти можеш це запропонувати, і хтось погодиться.
Добре.
А тільки коли ти відчуєш це, добре, ні в, ні в якому разі не, не, не перейти якусь таку тонесеньку, там, таку трепетну межу. Угу. Добре,
Я вже відчуваю, тому якщо потрібно, то ну не то, що потрібно, я просто відчуваю, що я готова віддавати.
щастя. А, тоді напиши про це в групі, що ти готова. Добре, але е, е, після, після понеділка. Добре?
Добре.
Після понеділка це інтерв'ю буде, буде опубліковано, а потім вже.
Добре.
Так. А ще, а, ще хочу тебе спитати, а, чи є в тебе якась мрія така, яка би могла м, через цей курс дивотворіння здійснитися?
Ну, мрія у мене така загальна, я хочу, щоб швидше закінчилась війна.
Угу.
Так. І щоб всі пари були разом.
Да. А, я би сказав, що це не, не, не загально, це дуже таке, таке прямо персональне. Угу. Да. Добре, це прекрасно. І, і ми, ми знаємо, як це зробити. Тобто от зараз був курс дихання, дихання з дивом. Це особливий курс, він такий дуже е, е, експрес-курс. І ми пройшли майже весь курс дивотворіння за тридцять днів. Ми дихали годину, годину. Там за, за рахунок такого потужного дихання, а психіка там відключається, от, і ми відразу можемо програмувати свідомість. От, і ми закінчили війну там. Да, тобто в нас вже <laughs> хто дихав, війна закінчилася. Ми просто її закінчили на ніч. <laughs> Нема. Не розуму, а відчуттю нема. От, так що, да, ми, ми це обов'язково зробимо. І коли в а, достатньо великій кількості людей це відбудеться всередині, це відбудеться <laughs> у світі. <laughs> Так, тільки так. Добре, чи є побажання а, для себе а, в нашій групі, в потоці, що би ти забажала для себе, як якусь стан, щось таке?
Згодна з вами. Там в мене є, коли я заходжу, я собі побажала б регулярності і дисципліни.
Чудово, прекрасно. <laughs> Там десь з двадцятої, з двадцятого року це, це і починається про дисципліну. Дуже допомагають будильники, дуже допомагають. Це просто щастя. Просто ставити будильник, якщо е, вирубається світло, щось з телефоном, то просто взяти собі малесенький такий е, годинничок, будильничок, щоб він тобі нагадував. Дуже швидко ми до цього звикаємо, десь за тиждень-два, і все, і ми вже, е, ми вже е, дисципліновані. Я тобі дуже вдячний за це інтерв'ю. Нам було важко <laughs> з'єднатися, і це диво, що воно відбулося для мене. І це щастя. Я дуже радий тебе бачити. Ти така прямо щаслива. Я в тебе відчуваю як ріку таку, знаєш, навесні і, і всюди на берегах квіточки. По відчуттю ти така дуже тендітна, ніжна, жіночна і прямо щастя з тобою спілкуватись. Дякую, що ти в нашій спільноті. Мені дуже приємно. Прекрасного тобі дня, прекрасного дня.
Якщо хочеш щось побажати спільноті, можеш так само це сказати. І
Так, я хочу сказати, щоб кожна людина знаходила в собі сили наповнюватись, розкривати себе і допомагати іншим, тому що завдяки цьому ми розвиваємося і завдяки цьому наші мрії будуть здійснюватися швидше.
дякую, Олечка, дякую за це побажання. Прекрасного тобі дня. Хай все, хай все.
Дякую, навзаєм.
До побачення.
Дякую. До побачення.